Так плине час. В пам'яті кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь, крізь кіптя вушин Режим хотів ні задушити свободи, зачаток. Вона з роками стала жінкою серед дівчаток. Поламати волю бувати прийшли дикі примати, поля вата спати відразу, бо тут з кожної хати люди дістають гармати. Це наша розплата, кати сміливих воїнів, з нас виховала земля, мати. Нас не забрати, те, що по праву належить, біль нестерпний. Та вона робила вигляд, ніби просто. Нежить, казали, всі змирись, врятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мапу нації через страждання і руйнації, через бомбардування, через страх, евакуації. Ця помста відчувається у всіх на рівні фібрів. Щоб душу нашу вбити, вас немає таких калібрів. Смерть і горе, ваша віра. Випухли на цього світу. Ми вбиваємо слово звіра, щоб жили у мирі, діти, вона та. Чорта поховає домовині Ще у світі гордо скажуть Слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, У моєму серці ти Як пощастило мені жити серед прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Ті, хто поліг, сидять десь тихо там собі на хмарці. Чекають виродків, що грілись на гуманітарці. Ви нам не рідні, ніби покручі підкинуті. Вас доля, до дожини. І щасом згинуті безславні морди. Ви всі демона, раби, ваша домівка, брудний мордор, Боже, хто ж вас породив?